Здоровенькі були! Щиро вітаю всіх любителів гри мільйонів на своєму каналі ФутболСан. Презентую враження від гри шістнадцятого туру У П Л дві тисячі двадцять три двадцять чотири Шахтар Донецьк, Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять Харків, в якому гірники увесь перший тайм безуспішно намагалися розхитати оборону номінальних гостей. Але, незважаючи на все своє величезне бажання забити, ні Сікану, ні Криськіву, ні Зубкову вразити ціль не вдалося. Відразу по перерві наставник Шахтаря Маріно Пушич випускає дев'ятнадцятирічного Егіналду, і бразилець вже на перших секундах свого перебування на полі яскраво продемонстрував, на що він здатен. Накрутив декількох суперників на своєму шляху в карний майданчик та віддав під удар Зубкову на правий край. Голкіпер харківської команди Сидоренко був на поготові, а потім Бондаренко завершив комбінацію ударом сходу поруч зі стійкою. Сікан мав свій момент. Гол назрівав, але гірники все ніяк не могли реалізувати свою величезну перевагу над суперником. Коли Криськів вивів Бондаренка віч-навіч з голкіпером Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять, здавалося, що ось він, момент істини, але Сидоренка переграти не вдалося. Але вже дуже швидко Зубков наглядно продемонстрував своїм партнерам по команді, як саме потрібно використовувати свої побачення тет-а-тет з воротарем. Олександр увірвався в штрафну площу, перекинув кулястого з ноги на ногу, чим дезорієнтував захисника, та пробив дальній кут без шансів для Сидоренка. один нуль, п'ятдесят дев'ята хвилина. Остаточно стало зрозуміло, що Шахтар переможе, коли Дмитро Криськів заробив пенальті, а потім і сам його і реалізував. два нуль, сімдесят восьма хвилина. Звичайно, у футболі трапляються різні дива, але не з теперішнім Шахтарем, який навіть Барсі не дозволяє забити при один нуль. Хотілося б окремо відзначити Егіналду, який дуже активно увійшов у гру, і крім вище згаданого моменту на початку другого тайму, бразилець ще й сам декілька разів небезпечно пробивав по ворота Металіста тисяча дев'ятсот двадцять п'ять. Плюс швидко йшов у відрив під час контратаки Шахтаря, коли класним пасом з флангу на фланг дозволив Гочолеїшвілі пробити з лінії штрафної поруч зі стійкою. Шахтар вірний собі у пошуку молодих талантів Бразилії – Невертон, Егіналду.
Гірники мали ще декілька можливостей збільшити рахунок. Саме реальний – це коли Назарина потужним ударом збив сніг з поперечки. А ось Металіст тисяча дев'ятсот двадцять п'ять так і не награв на реальний гольовий момент. Шахтар перемагає два нуль та наближається до лідируючої трійки. Зараз маємо Кривбас та Дніпро один по тридцять три очки, Полісся тридцять один, Шахтар двадцять вісім при двох іграх в запасі перед конкурентами. Вболіваємо за наші команди. Всім нам, українцям, мужності, твердості духа та терпіння. З вами був Санич. Зустрінемось.